Слава Ісусу Христу! Шановні друзі, в цьому відеоролику хочу сказати наступне, користуючись можливістю. Де діє Божий Дух? Я хочу дати відповідь на саме це запитання. Де діє Божий Дух? Перше. Де є хороша настанова. Перед тим, як будуть люди молитися. Коли ми читаємо послання до Галатів, третій розділ, і читаємо п'ятий вірш, ми знаходимо наступні слова. Отже, той, хто подає вам духа і хто чинить серед вас чудеса, чи через діла закону це чинить, чи вірою від слухання. Отож, номер один – хороша, якісна настанова, мета якої – привести до віри слухачів, настановити їх, як правильно рухатися. Друге – усунути всякі перешкоди на шляху. Можуть бути і часто бувають саме різні перешкоди перед тим, коли ми збираємося, наприклад, молитися за духовне хрещення, да, або ж за когось, чи за зцілення. Можуть бути саме різні перешкоди. Буває так, що люди закриті, люди моляться під ніс, да, не дають волю і багато інших речей. Може таке бути, що хтось за собою відчуває щось і розуміє, що йому потрібно просто покаятися. То на цьому етапі слід це зробити, сказати Богові так, як є: Господь, прости, я там і там зробив неправильно, я більше не буду так робити. Я хочу, щоб моє серце було чисте, і я міг вільно рухатися до Тебе. Отож, номер один, перше, що повинно бути, щоб діяв Божий Дух в обільній мірі, це хороша настанова, мета якої привести до віри слухачів. Тут важливо також прочитати ряд текстів, які говорять наступне. І я би хотів один із них прочитати. Коли ми читаємо Євангелія від Івана, сьомий розділ, з тридцять сьомого тексту, Ісус говорить наступне. А в останній день Великого свята Ісус став і виголосив: «Якщо хто спраглий, нехай іде до мене і п'є. Хто вірує в мене, так як говорить Писання, у того з утроби потечуть ріки води живої». Він же сказав це відносно Духа, якого належало прийняти віруючим у нього, оскільки ще не був посланий Дух Святий, тому що Ісус ще не був прославлений. З цього тексту ми бачимо наступне. Ісус каже, якщо хто спраглий, нехай іде до мене і п'є. Хто вірує в мене, так як говорить Писання, у того з утроби потечуть ріки води живої. Хто вірує і хто має спрагу.
Дуже часто ми не маємо, тому що ми не маємо спраги. Або у мірі нашої спраги ми отримуємо той результат. Більше в нас спраги, коли ми збираємося, ми більше переживаємо Божу благодать. Ми бачимо більше дії Божого Духа, коли ми маємо спрагу. Так говорить Ісус. Якщо хто спраглий, нехай йде до мене і п'є. Буквально вівторок тут, в Познані, в місіонерській школі «Ковчег Спасіння», ми мали хорошу зустріч, на якій були саме ці речі, про які зараз я вам говорю. Ми читали Боже Слово, дали настанову, поспілкувалися і молилися. І, дякуючи Богу, ми мали хороший результат. Хтось мав духовне хрещення, хтось обновився, хтось сповнився Духом Святим. Дари почали діяти. Це коли ми прагнемо, коли ми йдемо щиро до Господа, Він діє. Бог не змінився, Він той самий. Принципи Божого Слова, вони також незмінні. Але дуже часто проблема в тому, що змінюємося ми. Ми десь втрачаємо, губимо спрагу. У нас десь не вистачає віри або ж багато сумніву появляється. І це те, що не дає Духу Святому вільно діяти в обільній мірі в нашому житті і служінні. Сумнів – це те, що обкрадає нас дуже часто. Тому, шановні, хай допоможе Господь Бог пам'ятати наступне. Це лише декілька речей я вирішив сказати. Дух Святий діє там, де, перше, є хороша настанова. Коли люди беруть Боже Слово, читають Боже Слово, да, тексти, які говорять саме про це, для того, щоб привести до віри слухачів. Мета друга цього – для того, щоб розчистити шлях, усунути всякі перешкоди, які є на шляху. Можливо, потрібно освятитися. Давайте ми згадаємо один такий текст. Це буде книга Ісуса Навина, третій розділ, п'ятий вірш написано. «І сказав Ісус до народу: освятіться, бо завтра створить Господь серед вас чудеса». А спочатку що? Освятіться. І це не один текст. Коли ми читаємо Євангелія від Матфія, двадцять перший розділ, Ми знаємо, тут описано момент, коли Ісус очистив храм. Я прочитаю. І війшов Ісус у храм Божий і вигнав усіх, хто продавав і купував у храмі, і поперевертав столи міняїл і лавки тих, хто продавали голубів. І говорив їм: написано, дім мій назветься домом молитви, а ви його зробили вертепом розбійників. І підійшли до нього у храм сліпі та криві, і він зцілив їх. Коли він зцілив їх? Після того, коли навів порядок у храмі. Спочатку Ісус навів порядок у храмі, тому що була в цьому потреба. Так само і ми. Ми повинні про це дбати. Ми повинні дбати про чистоту нашого храму, нашого тіла, нашого серця. І Біблія про це не в одному місці говорить. Друге, ми повинні прагнути. Чим більше спраги, тим краще. На жаль, в наш час десь багато ми іноді губимо спрагу, нас не вистачає спраги. І тому ми не маємо того хорошого результату. Чим більш люди прагнуть, тим більш вони мають Божої благодаті і бачать, як вона діє в їхньому житті і служінні. Тому хай допоможе кожному із нас Бог в цьому рухатися якнайкраще, рухатися по Писанню, і Бог буде діяти. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз це зробити, я вам буду дуже вдячний. Дякую всім за підписки, за коментарі, за вподобання. Дуже дякую за поширення. І на закінчення хочу сказати наступне. Вірмо, маймо ревність, прагнемо Бога, і Бог, Дух Святий, буде діяти. Ми бачитимо Його дію у своєму житті, у своєму служінні, в обільній мірі. Хай всіх Бог благословить, будьте благословені. До нових зустрічей!